Тампонаж робить такий, щоб витіку не було.
Комунальники на вулиці Здолбунівській у Рівному забивають дерев'яну колоду у трубу. Нею місцевий житель незаконно зливає стоки зі свого будинку.
Дерево натягнеться вологою, воно ще більш, більш, більш плотне стане.
На цій вулиці таких стоків кілька, їх виявила спеціальна комісія. Прокуратура вимагає всі ці зливи нечистот ліквідувати.
Для того, щоб узаконити дані такі випуски, потрібно всього-навсього зробити проєкт і погодити з відповідними службами. Тому що рано чи пізно ми прийдемо, виявимо ці самочинні скиди і притягнемо до відповідальності, як адміністративної, так і можемо направити матеріали до прокуратури.
Щоб зробити каналізацію законною, потрібно заплатити гроші. Порушники, економлячи, шукають інших шляхів. У цьому випадку вони під'єднали труби до зливової мережі. Її побудували для відводу саме дощових вод, а сюди потрапляють нечистоти. Приблизно за п'ятдесят метрів від місця, де виявили незаконні труби, знаходиться гідропарк. Відтак усі нечистоти через ґрунтові води потрапляють саме до цієї водойми. Як наслідок, погіршується екологічна ситуація у місті.
Наслідки ми бачили літом, коли риба була загинула в річці Устя. Це є причина того, що таке дійство було сталося.
Скільки незаконних зливів виявили у Рівному, комунальники не кажуть, щоправда зізнаються, були випадки, коли тампонаж не допомагав.
Можна при бажанні, що хоч можна, і трубу кинуть нову.
Да, можна все.
Виїжджаємо, затампонуємо, вони притампонують, ми знову приїжджаємо. І так от.
Через деякий час комунальники перевірять, чи хазяї не продовжують незаконно зливати стоки. Якщо випадки повторяться, порушник матиме справу з прокуратурою. Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».